О, чуєш, та типа, братішка, може би якоїсь шаурми би в'їбати, бо гострої? Чуєш, у Львові десь є нормальна гостра шаурма, типа.
Джук, джук.
Ти би в'їбав би таку, ні? Скажи.
Ні, братук, в мене гастрит.
Гастрит, а що робити? В тебе, може, якийсь дружочок є, щоб ну нормально підтягнувся на таку тему?
А є один такий легендарний кінтява.
А ну, хто, хто, хто?
Пан Веселий.
Та ти що, а ну?
Він джугер страшний.
А де він є? Може набереш, ну що?
А може він десь тут? А ну.
Де? Де?
Може.
О! Так от.
<laughs> Здорово, що ти, блядь?
Опана. Та нічого, от же ж хочемо попробувати саму гостру шаурму у Львові. Кажуть, що піздець, їбало рве, розривається, тупо соплі течуть, слюні течуть, не знаєш, куди себе дівати, коли отака от хуйня, типу, твориться.
Короче, пацанята, блядь, всім здорово, веселий чолов'яга на связі разом з Костю. Ми тут зараз будемо пробувати шаурму, Костя каже. Іменно попробувати її, Вася. Дядя, але щоб то в натурі, типу, була така шаурма, як пише там книжка. Зараз ми дійдемо, короче.
Зараз ми йдемо, коротше, Вогонь називається. Цей заклад називається Вогонь. Прикинь, щоб, коротше, ту шаурму нам видали, треба підписати заяву від претензій, що ми відмовляємося від претензій. Тож,
Заяву писати, ви що, Вася, гоніте, яку заяву писати, шаурма, Вася, блядь. Яка заява, Вася, дядя?
та заяву від претензій, що ти, типа, не прийдеш і скажеш, їбать, мене живіт проплавило.
Короче, ладно, хер з ним. Ідемо туди, зараз попробуємо там, короче, ту шаурму і, блядь, будемо знімати її. Все, пішли, пацанята, поїхали.
Пішли.
Let's go!
Є! Так що, коротше, вже прийшли на саму гостру точку таку, що піздець, кажуть, желудки, кажуть, вогнем будуть ригати. Ми перевіримо, вже застрахувалися собі, взяли отак от чисто айрану. Туди-сюди, так його чисто сіпанемо айрану отак от.
Слышь ты, коца, блядь, ебало закрой, блядь.
Як то говориться в простонароді. Я собі взяв, коротше, айран зеленю, а веселому взяв простий, без зелені.
Просто без зелені, короче, братишка, чуть посунься. Короче, вот зараз йдемо, пацанята. Я не знаю, як я то, типа, зможу то зробити. Але, короче, я буду всіма силами старатись. Пацани, контент обіцяю, це буде прикольний. Все, не забудьте ставити лайки і коментарі, короче. Ми все чотненько зараз будемо хавати, зробимо все чотненько. Так що що, пішли, заходимо всередину.
Заход.
Рекорд був 9 секунд. З'їдали кебаб, 4 вогники.
9 секунд. 4 вогники, 9 секунд був.
Був рекорд.
Я взяв 4 вогники. І веселому взяв 4.
Просто я бачив це, коли.
Що людина витримала?
Так, 4 вогники за 9 секунд.
Йо!
Було.
Такий був рекорд.
Вася, дядя, прикинь, каже, 4 вогника, вот это, то 4 вогника, то, типа, самий, короче, считається гострючий, який є тут кебаб.
Був такий рекорд. Я бачив це на власні очі. Вони на спорт прийшли.
І людина витримала тільки 9 секунд, пацанята. Якщо ми витримаємо 10 з Костею, Вася, то буде, короче,
За 9 секунд вона з'їла весь кебаб.
Новий рекорд України, виходить.
пацанята, новий рекорд, Вася, України, дядя. Що пішли, братуха, Вася? Пішли, короче.
Пішли.
На кебаб, на кебаб, запрошуємо кебаб.
Ну, діду, моліться за нас, батьку, моліться.
Акція кебабі вогонь.
Моліться за нас.
Запрошую.
Він на натурі то каже, що гонить.
Так, серйозно?
Ти серйозно, блядь, 9 сил?
Серйозно? 9 секунд. 9 секунд, то не жарти.
То Вася, блядь, Женя щось. Я не знаю, ну, то, блядь, це пизда, Вася.
Так що? Ну і що, пацани, зараз по щелчку пальця появиться, коротше, наше замовлення. Отак от. Коротше, пацанята, та взяли вже, коротше, забрали отих от 4 вогня, щоб не спиздіти. От пише, коротше, що в мене, що веселого.
Короче, жесть, пацанятка, я не знаю, як ми тут будемо хавати, блядь.
То взагалі здуріти. Я нюхаю, мені вже ніс пече.
Я не знаю. Типа, я не, ну, пацани, то буде дуже жорстко.
Ну, така квадратна, таку поменше взяли, по велику би нам дуже.
Чуєш, давай ти перший кусай, я не, я маю, да, давай, Вася, дядя.
Я перший? Фух. Так, зразу айран готовий, все готове.
Я вірю. Я вірю.
Зараз, Боже, вбережи мене Господь від того всього. Кажуть, буду вогнем ригати. Ну я кусаю.
Давай.
Все. Фух.
Відійди. Відступися, Степа, відійди. Ой, Степа, малий, відійди, відійди, малий. Що ти там взяв, блядь? Старик, та то не смішно, ти що? Хто тут таке їсть, Вася? Вася, ну, ти що гониш?
Ой.
Довбйоб.
Все, все, пацанята. Я більше в таке не граю, Вася.
Ой-ой-ой.
Хто тут таке їсть, коли?
Фух.
Та то що, пацани?
І що, як?
Та то він не з'їв за 9 секунд, а протримався 9 секунд. Маме, ти що не даєш дуплета, то жесть.
Все.
Я, коротше, не знаю, мене.
Пацанята.
<clears throat> Чуєш, давай зараз так і зробимо, підемо до якогось цигана і хай хірячить, правда?
Вірно. Пацани, передати гостроту.
Дамо цигану.
Якщо когось заливали перцем, то в 100 раз гірше.
Гостроту. Пацани, то так якби взяв кислоти соляної, коротше, випив трохи, знаєте?
Дих перекриває.
Я вам клянуся Богом, я не проковтнув, я от іменно виплюнув. Мене зараз, коротше, язик і вся ротова порожнина настільки пече, що мене тупо... Я не можу розслабитись, коротше, пацани. Добре, що я не ковтнув, мене би було, то би жесть було. Пацани, то неможливо, хто то їсть таке, то ні смаку не чуєш, ні нічого. Але я даю добра, що є такі люди, які, коротше, від того торчать.
То якісь.
Дядя!
Та то взагалі.
То жесть, блядь.
Я не знаю.
І то типа
Фух, пацанята. Щоб ви розуміли, трясеться далі, челюха трясеться, язик трясеться, воно так все вібрує.
Коротше, пацани, два слова я вам так скажу. Іменно моя порада вам. Ніколи не пробуйте тут, а іменно в тій фігні, коротше, оту херню. Я не зміг проковтнути, тому що воно тупо все до сих пор горить. Я сполоснув вже рот, коротше, полоскав. Випив отой кефір, коротше, і в мене далі тупо вогонь, отут іменно вогонь пече. Таке даєте, якби кислоти випив, коротше. Я не знаю, воно не попусте, аж поки, напевно, не ляжу спати.
Ну, я просто глотаю слюню, не можу глотнути. Зле стає дуже страшно, ніс тече.
Вообще.
Не збрехали, дійсно.
Все, все, все.
Фух, пацани, зараз буде ще смішна штука. Підемо, напевно, ту шаурму віддамо нуждаючомуся цигану.
Коротше, от іменно це циганам, бачу, зараз приколем в натурі, вони з'їдять то 100%, блядь.
Ло.
То ідея <laughs> піздець, Вася, я отвечаю, то буде хохма.
Все.
Коротше, закругляємося, ми будемо йти зараз, пацанятка.
Зараз включимось.
Да.
Це місто?
Копи, копи, копи. Копи поїхали, копи, копи поїхали до жопи. Коротше, пацанятка, моє враження. Я не рекомендую то точно нікому. Прикиньте, як то називається. То називається вогник. Вогник? Та то, блядь, сука, костерище, то племені, то пламеніще, Вася. То, курва, кадило з церкви, Вася, тобі, то розкалений уголь на язику. Я не знаю, як то назвати. То кислота, Вася, азотна, то... Пацани, То викинуті гроші на вітер. Ви не витримаєте. Пару секунд і все, ви навіть не проковтнете то. Я не знаю, комусь може подобається. Я бачив, хтось їсть перці чилі. Но я, допустим, я не можу. Я не є такий іменно, коротше, боєць, щоб я, коротше, їв таке іменно блюдо. Так що я вам, пацанятка, бажаю харчуватись тільки нормальною їжею, а не всякими вогниками. Коротше, йдемо далі, будемо далі ось щось знімати. Щось вже таке більш-менш нормальне.
Так що, пацани, ніхуя не одужали ми ту шаурму. Вуйко там був на вході в залі правий, сказав, 9 секунд людина протрималась, ми навіть не секунди не протримались. Пече, все, сльози течуть, соплі течуть. Не знаєш, куди себе діти, голова розривається. Взагалі здуріти, але зараз, ну, щоб гроші не були на вітер, ми зараз, виходить, як добрі люди якісь, а не якісь ті, блядь, підійдемо дамо якомусь лимарю, якомусь цигану, якомусь алкашу, коротше, теж, хай він її посмакує і скаже, як йому.
<laughs> Хай запакує вас.
Хай запакує її, коротше.
Хай запакує. Зараз дамо, коротше, якомусь іменно, якому, блядь, хроніку. Хай з'їсть, подивимося на його реакцію, коротше. Бо я, ну, типу, варіант викидати, от Костя каже, ну, типу, дорога. Ну, то що, ми купили, ми навіть не змогли проковтнути, ну, типу, варіант викидати не канає.
Да, вона трошки в копійку вийшла.
Так що зараз, пацанятка, ми думаємо знайти якусь людину, яка, коротше, блядь, її з'їсть, але по тихій воді. Так що вона, типу, ніц не знала. Вот, типу, і іменно подивимося на її реакцію, щоб <laughs> буде іменно нормальний контент, буде нормальна реакція, коротше, будете нормально лахати.
Та ж, не скажем за подвох за той. Щоб нормально полахається, от зараз йдемо по 100 метрівці, шукаємо якраз оце от людину на тест тої шаурми. Ну, найдем чи не найдем, вже включимося, коротше. Все, виключай. Так що, пацани, прикиньте, гуляємо собі, гуляємо, нічого не назріжає біди, а тут опа, появляється тупо
Піди ближче, піди.
Йо, всім здорово, пацани, нахуй.
орко. Тут появляється тупо орко два рази.
Ти що, братан, зніми його.
І теж, і це, коротше, наш підписчик прийшов, типу, сфоткатись хотів з веселим зі мною. І кажемо, типу, а пацани, а тупо захаваєте її чи ні, чи хоч зараз будете ригати, коротше.
Коротше, пацанята зараз будуть хавати оту шаурму, типу, вони хочуть, типу, зробити так само, попробувати просто. І ми подивимося, що з ним, ну, типу, ми вже з Костю пробували. Тепер ми хочемо подивитися і вам показати, як будуть, типу, окремо пробувати і наші, коротше, пацанята. Все, можете, коротше, дивитись. Пацанятка, пацанятка, давайте, давайте, пацанятка.
Плю! Плю! Плю!
Давайте, пацанята.
Так, знімай, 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 акуратно так.
Поїхали.
Короче. Морди, морди, пацани, скучкуйтесь.
Давай,
За вас чисто.
просто по куску, давай, просто, хуяй.
Йоба народ!
Хуяй.
Кусай, Санчо! Єбать! Пече, пече!
Тише, тише. Чекай, чекай, що він ковтне зараз.
Ні-ні, диви, диви, що робить. Єбать, похуй, ноль реакції людина дає.
Диви. Диви, той теж. Що ви то гоните, Вася?
Та ви що, гоните піздець, пацани?
Що ви то гоните? Диви, той ще й ковтнув.
Ти диви глотнув? Та ще й ковтнув.
Що ви гоните, блядь, чуєш?
Ви що, їбануті? Що це таке, нахуй?
Що ви гоните, блядь?
Піздець. Та ні, та то без гону, типа, то, блядь, ніхто шаурми ніякі не міняв, блядь, взяв собі вкусив, блядь.
Ні, то пацан, чуєш, що?
Ні, а що ви, блядь, в натурі?
Ну вона така, типу, причона, але не прям.
А ви пробували?
Та ти ж вон, я взагалі не міг, я вкусив і виплюнув.
Та вони гонять, вірняк.
Та ні, ну в натурі, типу.
Ні, по тому видно, що в нього вже глаза такі на іменно зробили здорові.
Таке трохи да.
Він вже трохи подохуєв, Вася.
Ну, а тому похуй.
Ну, нормальна шаурма.
Братуха, скажи
Та вона реально в натурі, ну.
А ну ще другий раз тоді
свою.
Ні, я їбав, другий раз вже ні.
вкуси.
Другий раз ти вже не зробиш?
А ну, а орку два рази вкуси.
Ні, я їбав.
Ти вже більше не треба, бо тобі ще хірово стане, викидай.
Та ти що, диви, орку ще раз кусає. Орка ще й самий жорсткий, червоний.
Братушка, викидай, бо то не
Чотири вогника в нього.
У нього 4, а в мене 3, да?
треба тобі більше.
Так.
Чуєш, тобі не зле, чуєш, братушка, Вася?
Та ні, ти що.
То здуріт.
Ні, воно гостре, типа, але.
А ну, братішка, стань трошки далі, щоб було видно.
Ну ніби перець чилі схавав, все.
Щоб всю картину, блядь.
Да, то я скажу, ну в тебе...
Так та тихо, та тихо ж це відео.
Ну, я ще один укус зробив.
Він ще раз вкусив.
Та то, ну знаєш, бачите, пацани, то як які люди, коротше, типу.
Та то взагалі, я не знаю, дивлюсь так на орка.
Ну, вона, типу, трохи, поняв, перчона, але.
Общий плуг.
Давай, плюс.
Ну, я б не сказав, що прям. А, ні, <clears throat> чекай.
О, пішло.
Пішла гімно по трубам,
Ну, зараз поняв.
Зараз.
яб твою мать.
Ай, тарне зараз, тарне, блядь.
Ну, тише.
Але свариться!
Тихо.
Ні, нормально, типу, може бути.
А ну ще раз вкуси, орка.
Ні, я бачу, там вже сльози починають, коротше, іменно.
Ні, ну я би, ну, воно, типу, я би.
А ну на третій раз, за підписоту нашу, за джуг.
Ні, третій раз я точно не буду.
Не надо, братан, щоб ще зелений був.
Ні, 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 ні.
На, кидай.
Але вкуси.
Що, нормально?
Коротше, пацани, я, чесно кажучи, я в шоці, ось, типу, бля, як, коротше, вони іменно вивалили такі. Як їх, пацани? Ні, ну, от вже, этот же сказав пацан один, що другий раз кусати не буде, ви чули? А этот братуха, коротше, сказав, що, коротше, вже третій не буде. Він зробив два, коротше, рази вкусив. Вот, пацанята, та шаурма. Ми її зараз викидаємо, тому що її вже ніхто не. То, пацанята, я не знаю, як для кого, коротше. Бачите, ми з Костю не змогли, вони змогли, блядь, і ще й проковтнув, блядь. То взагалі пізда, то, типу, я собі навіть того не уявляв, коротше. Ну нічого страшного. Ну і що, скажи два слова, як тобі іменно реакція, блядь.
Ну, коротше, ото поняв, типу, воно. Ну, рот, типу, гарячий, піздець, але, в принципі, воно терпимо, воно терпимо.
В камеру пізди, блядь. В камеру говори.
Вогонь, типу, такий, як в роті, а тобі як?
Та.
Ну, на перший.
Тіх-тіх?
Все?
Ну, коротше, за секунд 30-40 воно вже почало трохи їбати. Я не знаю. Зараз от все, що є, це.
Булдак полегше їсти, але ото, ну, типу, ну нормально, нормально може бути. Що?
Ну я, коротше, я остре полюбляю, типу, мені то нормально.
Так, Орко каже, гостре полюбляю. А ну, цей. <laughs> Сюди, сюди, бля.
Я не знаю, ребята, ну коротше, бачите, їм, ну, так більш-менш сподобалось. Кажуть, що
Так є ще оцей чіпс, коротше, чіпс такий один приносять, такий, я не знаю, як воно називається.
Та ні, це піздець холодно. Там мільйон сковілів.
Там мільйон сковілів, типу, там прям ужас.
Пушів то чіпс.
Чіпс, чіпс.
Ну я би попробував, його давно хотів спробувати.
Челендж, челендж, челендж чіпс. Челендж чіпс.
Бля, я би давно. Коротше, нормально.
Коротше, що я можу вам сказати, пацанята? Всім фарту масті. Коротше, і ну буде щось подібне, але, пацанята, точно я вже гострого такого не подужаю. Щось може друге. Таке щось з харчів, типу, будемо чимось харчувати, але чимось другим. Можна. Ну, коротше, я вже, типу, гострого такого не подужаю. І вам, ну, я думаю, зайде контент, всім гарного перегляду, веселий чоловіка, з вами, підписота, йоу.